Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття.
Наші дітки добре знають, де великий і малий, та відразу розрізняють. Давайте розглянемо картинки та визначимо, які предмети за розміром. Діти, що ви бачите? Так, м'ячики. Скільки м'ячиків? Два. Вони однакові за розміром? Ні. Один м'ячик який? Маленький, а другий великий. Малята, а це хто? Правильно, слон і пташка-синичка. Слон який? Великий, а синичка маленька. А що зображено на цій картинці? Яблука. А як ще їх можна назвати? Так, фрукти. Яблука різні чи однакові за розміром? Яблука різні. Одне велике, а друге яке? Маленьке. А чим ще відрізняється велике яблуко від маленького? Так, у великого біля хвостика є листочок. Діти, що ви бачите? Так, це чашки. А яким ще словом їх можна назвати? Посуд. Малята, чим відрізняються чашки? Так, розміром. Одна велика, а друга мала. А ще чим вони відрізняються? Чашки різні за формою та прикрашені різними візерунками. Молодці! Дітки, ми з вами вже познайомилися з цифрою один. Ось один чи одиниця. І тонка, й пряма, як спиця. Пригадаємо, одиниця складається з двох паличок, короткої та довгої. На які предмети вона схожа? На лелеку, яка стоїть на одній ніжці, на будівельний кран, на гілочку з дерева, на сірник, який горить, на прапорець. Діти, цією цифрою позначають предмети, коли їх по одному. Скільки на картинці олівців? Один. Скільки зайчиків? Один. А скільки піднятих пальчиків? Теж один. Молодці, дітки! Ми сьогодні пригадали, що предмети бувають різної величини та число і цифру один. Дякую за увагу. До зустрічі!